Всім привіт, мужики. Ну що, зараз їду дивитись Яву. Можливо, куплю її. Так, ну що, хлопці та дівчата, добрався я до цієї яви. Ось вона. Зараз буду заводити її чи запускати, як там правильно. Вот, бензин є там?
Бензин, да, там есть.
Ага. Должно бути щось.
Да, бензин там є, з маслом. Все як треба.
Акумулятор.
Акумулятор трохи не приспособлений.
Чуть-чуть тут ржавенький, да, у нас? Угу. Отлично. То що, готово?
Ну, вроде да.
Будем пробовать?
Да, давай.
<laughs> Ну да.
Заводить?
Ну давай тогда, конечно, интересно. А то я можу купити, а двигатель не крутиться. Це у мене
Да. Да.
без вопросів. Огонь!
Надо карбюратор підрегулювати, холости трошки не тримають.
Нехай, нехай. Ну це я заглушив вже.
Угу.
Ну що, завелась, працює.
Да.
<laughs> Це вже, це вже хорошо, вже не заклиниш. Це вже победа. Да.
Такі от. Ну що там по, по двигуну ви не можете, да, сказати конкретно, що там?
Ну, я не можу.
Свічки поміняли, бензин залили і завелась, да?
Да. Свічки я поміняв, помив карбюратор. Карбюратор чистенький, е- настроєний, м, подача суміші на півоберта, ну так по книжці.
Угу. Угу.
Дві нові сві... майже нові свічки. Ну і все. Більше я не дивився, що там де.
Угу.
Ну, от, завів її, почистив контакти. Ну, завелася. Мотор від попереднього власника, мабуть, е, ну, людина, мабуть, робила мотор, тому що свіженький генератор.
Угу.
Е- ну і так працює.
Шестивольтовка, кулачок, да, там?
Да, там рідна контактна група.
Угу.
От. І небагато мотор проїхав, ну, судя по, по компресії, по прийомістості.
Угу. Да, наче й непогано працює. Трошки холості підрегулювати.
Да. Цю яву я купив е, у перших власників. От, е, хазяйка обіцяла, що вона оформиться, але по ітогу, коли я приїхав,
Як завжди, як завжди.
да.
Понятно. А стояла довго, да, воно у них чи?
Ну, вона казала, що чи десять років, чи дванадцять, тому що, ну,
Ну, в гаражі ж, да? Чи в сараї десь?
е, там сарайчик, сухий, да, сухий сарайчик, вона стояла в сухому сарайчику.
В сараї? Я понял. Голосніше трошки, якщо можна.
Добре.
Ну, в сарайчику стояла це хорошо, тому що я дивився двісті п'ятдесятку, вона стояла от, ну, під забором.
Угу.
То там, там все. Вона повністю струхла.
Ні, ця в сухому місці стояла, ну, в сараї я був в тому сараї, там сухенько, нормально.
Ну, да. Mm. Угу.
Там така в них, типа, майстерня маленька, три на три метри.
Угу. Я понял. Бак нормальний, да, живий?
Ну, бак я заглядав, бак живенький.
О, так, так там новий бак ще. Уже пощастило.
Да, бак не ржавий, бак хороший.
Трошки просто тут ці штуки відреставрувати чи замінити, і буде бомба.
Всередину.
Так, що.
Ну, тут декілька деталей точно треба поміняти. Треба верхній кожух фари замінити.
Угу.
Він порізаний, на жаль.
А, ну да, да, тут повинні бути такі. Ясно.
Е, Поміняти, мабуть, лівий бардачок, бо він такий поганенький.
Да, тут кришки цієї немає, правильно?
Да, і там знизу трошки проржавів він.
Трошки поржавіло, да. Ну це таке, нічого, бардачки є, знайдемо. Поміняємо. Амортизатори, мабуть, також поміняти треба буде, да?
Да, тут дуже хороше переднє, заднє крила, е, стакани на вилці, рама в рідній фарбі, тому що ява, вона, ну, фарбована суріком, таким коричнева фарба.
Угу. Угу. Угу.
Мабуть, тому і железо збереглося непогано.
Ну да, тут крило таке непоганеньке.
Цей бардачок подивимося тут, що там, мазута. Ну, ну, труби, бачу, також є хром ще на них навіть. Можна відчистити. Тут трошки ударчик є такий. Тормоза є, да?
Тормоза повинні бути, тому що тросик є.
Похоже, похоже, що є.
Я думаю, що да, нажимаються.
Да.
Колінця ще такі живі. Ну, тут багато хороших деталей. Ну, дещо міняти, звісно, треба.
Ну да, коліна такі. Наче живі, вилка хромована. Крило. А це от по крилам, там же є глибокі, а є такі. Вони з якоїсь року йшли, чи ні?
Да, глибоке крило ставилось на яви до якраз до шістдесят сьомого року.
А.
Це ява шістдесят сьомого року, але вона вже з мілким крилом.
Вже воно з таким йшло, да?
Да.
Угу.
Здається, до шістдесят сьомого. Чи, чи... Ну, просто в шістдесят сьомому році був рестайлінг, там деякі деталі замінили на більш усовершенствування.
Угу.
І здається, що з шістдесят сьомого пішло мілке крило.
Я понял. Ясно. Так, оцю штуку треба буде поміняти. Оце іжевська чи якась совдеповська.
Да, це не, це не від моделі, не від цієї.
Дуги. Ну, дуги це також плюс. Ну, що тут ця? Це наче навіть і непогана з цієї сторони накладочка. Замок працює у нас так.
Да.
Хорошо. Навіть ці є.
Лампочки там повинні загоратися. А ми, мабуть, загораються.
Да, лампочки загораються, так.
Це нейтральна передача і зарядка.
Нейтрал. Зарядка. Зарядка є, так? Ми...
Да, зарядку я поміряв, зарядку дає.
Ну, світ ми не знаємо, да?
Світ я не пробував.
Не пробували. Зарядка є, генератор працює. Заводиться. Вот, да, конечно, таке трошки надо його вложити сюди. Цепок чуть-чуть уже старенький, да?
Да, він підношений. Ну, ще поїздити можна, але недовго.
Староват. Колісні диски треба буде замінити. Бо це воно трошки кривеньке і ржавеньке, переднє також ржавеньке. Ну, таке колесо це, не знаю, ну, розходник.
Ні, ну колеса.
<laughs> Як тормозні колодки.
Хороші колеса на старушки, ну це рідкість. Це, це шукати днем з вогнем.
Да. Це точно.
Зато заводиться. І ще й рідний картер в придачу є.
Да, і картер рідний ще є.
Тому що це мотор, ну, він не співпадає з номером, він не рідний, а рідний картер є до цієї яви, який з заводу був.
Угу. Це добре. Це плюс. От. Ну, значить, так нормально, що ще. Ну, проїхатися не вдається, тому що у нас колеса, ну, чуть-чуть лепешки.
Спущене і те спущене.
Колесо заднє пробите, тому що я там знайшов гвоздик, цвяшок витягнув. Я його пробував накачати. Ну, теж хотів проїхатися.
Угу. Угу. Але, ну, передачі ми проклацали, завели, проклацали, наче включаються. Усі чотири.
Да.
П'яту не знайшли.
Не знайшли.
<laughs> Да, і задню щось не знайшли.
Задньої теж нема.
От, да і все. Ну, таке. За такі гроші нормальний апарат. Трошки підлампічить. Ще стільки вкласти і буде.
Ява. Все в неї було добре в Яви.
Да.
Техпаспорт є, рама в рідній фарбі.
Номера сходяться.
От. Рідний картер теж є, завелася.
Завелася і майже поїхала. Отлично.
Зеркальце ще в неї, мені так це зеркальце подобається, воно прям личить до Яви.
Ага, воно.
Це, це не рідне зеркальце, але воно так симпатично дуже.
Да, ще це, якщо, наверное, не видно. А, видно ось. Я тут протертий він.
Ну, да, гарно, гарно виглядає з такою стоєчкою.
<laughs> Ну да. Отлично.
Зеркальце.
Ну, а піпка робить, интересно?
Ні, мабуть.
Не робить.
А, нема, сигналу немає.
А, елки-палки, точно, сигнала ж нема.
Ні.
Сигнал з піонерів.
Так, зажигання є, а світло є, ну подивіться.
Нема.
Ні, нема. Тут треба лампочку перевірити.
Може, лампочка.
А, ось спідометр, підсвітка працює, бачите, лампи горять.
Да, робить.
Спідометр працює.
Працює підсвітка. Значить.
А, і задній габарит, дивіться, працює.
О, та ти що, це вообще круто. Йокарний бабай, оце да.
А стоп-сигнал не працює. Ну там, а, там нема пружинки на жабки.
А там жабка вообще є?
Жабка, е, я дивився бардачок.
Так, ну.
Жабка є.
Да, жабка тут є. О, погано.
Опа! Загорелся.
Та ти що, пружинку тільки поставить, да і все.
Да, тут... А, вона поламалась. Ну, треба поміняти пружинку.
Ну, що ж, пружинки вже теж от.
Да, працює.
І гуд.
А, перестав працювати.
Супер.
Десь там щось відконтачилось, мабуть. Ну, почистити.
Та нормально. То таке. Саме головне, що движок провернувся і ще й завівся. Це вообще бомба. Бо я можу купити так, такий мотоцикл, що й не провірити, чи мотор прокручується, чи ні.
От зеркало, мені так тут зеркало нравится.
Угу. І воно ще так, е, ну, низенько йде так, щоб за плечем.
І така. Да, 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 стойка.
Стоечка так.
Симпатична стойка.
Круто. Вообще крута тачка. Выключаем габариты. Номер хороший. тринадцять. <laughs> Везуче, везуче.
тринадцять нуль три.
Вот так от.
А я в це не вірю.
Та то таке. Як кому.
Написано, да і все. Так, ну що, пора виїжджати до хати, бо вже темніє на дворі, а ще пилять і пилять. Так що таке.
І куди вам їхати?
Та далеко. <laughs> Ну що, ми вам дякуємо.
Добре.
От, до нових зустрічей.
Там моє обличчя попало?
Ні, до нових зустрічей, до нових відео. Погнали.
Їде Ява додому.
Наши. Пацану. Все, всем пока. Хватит улыбаться.